Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Запрошую вас по вподобання поставити, прокоментувати це відео. І тема буде яка? Сьогодні я ставив вакцину нашим свиноматкам. Всім накривав всіх комаром. Цю, оцю, там інших свиноматок, що годують. Ну, коротше, сьогодні 8 доз використав вакцини від парвовіруса парвоерезін. Ось, і помітив таку річ. Після сьогоднішньої вакцинації в них втрата апетиту. Ну, це тимчасова річ, але апетиту в них взагалі нема. Взагалі не поїли вони після вакцини. Ні одна свинка не поїла. Ні одна з тих, кого ми вакцинували. Саме важче нам було оцю вакцинувати. Лізу, вона, до речі, теж не поїла. Вона важить майже 400, та, напевно, 400 важить. Ось, і ну, абсолютно не давалося робити уколи, ніякі приспособи, нічого не працювало. То прийшлося що? В'язати шнурками копита, кидати її на землю. Це стрес, поросята всі були там. І поки вона там з нами боролася, вона змучилась, і поки вона передихала, в цей час ми зробили їй вакцину. Це було непросто. Так само і ця мамаша теж абсолютно не поїла після вакцини. Не поїла ця мамаша, не поїв наш кабанчик. Його теж вакцинували, взагалі лежить такий. Ну, вакцинація, вона трішечки пригнічує день-два, пригнічує активність наших поросят. І ця свинка, дивлюся, не поїла. Ну, <clears throat> і ця не поїла. Коротше кажучи, трошки вакцина на них вплинула, ну так. І бачу, є невеличке почервоніння в місці, де ми робили ін'єкцію теж. От взагалі навіть спеціальну горочку таку зробили, навіть не носом туди не штуркнулась. Ну, це таке, це не дуже страшно. Але цей факт є. Що я ще хочу сказати, до чого це відео? Не тільки про те, що вони перестали їсти, і це буде відбуватися сьогодні, і, можливо, навіть ще й завтрашній день. Але думаю, що завтра вони вже будуть їсти. Кинув я клич на село, що от є в мене лишні дози. Кому потрібно, звертайтеся від парвовірусу.
І я це кожен раз роблю, кожен раз цей клич кидаю по селі, і кожен раз ніхто не відповідає. Я просто знищую вакцини. Ті, що в мене залишились лишні, я їх просто знищую. Не знаю, з чим це зв'язано. Люди не хочуть вакцинувати. А потім, як мені от недавно дзвонили з сусіднього села, Коля, що робити, мумії повиходили, свиноматка, годували, вирощували, і мумії повиходили. Ну, що робити? Вакцину колоти, що робити? Такі, ну, таке, знаєте, а уявіть, свиноматку злучи, вирости, відгодуй, і вона приносить перше потомство муміфіковане чи наполовину. І незрозуміло, які ще ж патології від цього йдуть, розумієте? Ну, але ладно, я розумію, що це така історія, що кожен робить так, як він хоче. Ну, але факт є факт, що не хочуть люди вакцинувати. Якось, не знаю, чи це культури нема такої, чи це просто люди не бачать і не мають потреби в цьому. Ну, ніби все добре, то чого ж тоді вакцинувати? У мене теж все добре, у мене не народжуються муміфіковані поросята, я навіть і не знаю, що це таке. Ось, але я ж все-таки вакциную, тому що я хочу, щоб поросятка були здорові і свиноматки були здорові. Ось, щоб у них все було. От вона мене чує, але вона на мене реагує. В основному я тут роблю всю медицину по фермі, а інша людина тут їх годує, до них заходить, там прибирає. І от на нього вони так не реагують, а мій голос чують, то вони зразу починають, нерви починаються. Ну що ти, Ліза? Бачите, трішечки шнурком ну, пошкодження є. Треба буде побризгати. Ну, так вона дала нам боротьби, але ж по-любому ми мусили її провакцинувати. Ну, що хочу сказати, друзі. Якщо мене би спитались поради, чи вакцинувати, чи ні, я однозначно кажу, потрібно вакцинувати. Особливо ті вакцини, які потрібно робити в першу чергу, це парвовірус. Наприклад, тешена, можливо, і не так і потрібно, тешена в нас нема тут такого. І ну, не знаю, я не чув, щоб десь в когось останнім часом були випадки захворювання тешеном.
Ось, ну але такі вакцини, які зараз потрібні, тим більше цей парвовірус, він гуляє зараз по Україні дуже сильно і, ну, бажано робити. Та й взагалі медицина, вітамінізація і вакцинація — це дуже гарна річ. Отут в неї 7 поросят, звісно, вони бугаї ростуть капітальні. Лишу їх собі на відгодівлю. Навряд чи я їх продам, петренчики такі хороші. Ось, ну і така історія, друзі. Тому парвовірус — це така жесть, звісно. Неприємність, і свинці стрес, і в неї гормональний збой получається. Нічого доброго з цього нема. А так вакцинуємо. Вакцинував я вакциною Парвоерезін. Це одноразова вакцина. Я її обрав вже давно. Коштує вона 800 гривень флакон, 10 доз. Ну, виходить 100 гривень доза, там, якщо взяти з доставкою. Ось, і в принципі, слава Богу. Ціна, що поросята, експеримент наш вдалий. В одному бункері старт. Ну, 5% ми додаємо, не 12,5, а 5% додаємо. Тут предстарт. Переводимо їх на старт помалесеньку, щоб вже людям віддати, які будуть їх нас забирати, щоб віддати їх вже готовими до споживання старту. Проносу немає. Бачимо, що картинка, слава Богу, все нормально. Ось, ну така от історія. Лампочки, боже, я просто не можу натішитись цими лампами, тому що реально мух на фермі немає. Ну є там де-не-де, 2-3 мухи, я можу там зайти, побачити тут, от бачу дві мухи. І то приходжу ранком, їх взагалі тут не літає. Комарів нема, мошкари нема. Боже, та це просто мрія любого господарника, любого, хто займається на господарстві, то всі знають, що мухи — це просто, ну, просто жесть. Мошкара, мухи, комарі, вони як починають гризти цю всю історію, і плюс вони літають, це все зараза, якісь, ну, антисанітарія, ти просто сходиш з розуму, щоб їх прибрати. А тут, слава Богу, що там, 5 тисяч і все, і серце спокійне. Тому так, друзі, бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам. Підписуйтесь на канал, ставте питання, коментуйте, ставте вподобання чи дизлайк, якщо вам це не подобається відео. І всього нам найкращого нам, я маю на увазі нашу країну Україну. З Богом. До побачення.